Всім привіт, з вами я, Богдан. Сьогодні будемо грати від сильного до самого сильного у Майнкрафті. Ну, погнали! Зараз ми подивимося, як ми всі справимося. Тут у нас тільки є дерев'яна кирка. Тільки не знаю, коли вона іспортиться, але <clears throat> це нас треба нам по рівням проходити. У мене ще жодного рівня. Але вже є в нас руда. Це оця. А-а. Так, ще вже половина. Так, давайте зараз проходити далі, якусь руду шукати взагалі. Так, вау, а що це у нас таке тут? О, ху-ху. Так, а ну давайте. <laughs> Мене вдивляє, що тут даже нічого майже немає, але. Ох ти! Вау! Це треба нам десь далеко. Так, погнали. Зараз опустимося далеко, не знаю, <laughs> тільки куди там. Доки не спортиться у нас ця кирка, але. <laughs> Не знаю, друзі. Давайте краще піднімемося. Будемо так, камні добивати. Якусь там. Давайте зараз від сильного. Ну, вже, у нас вже 2% половина. То що це нас по рівням вже. Так, вау, круто. Так. Це у нас тут якусь доріжку робити, ну не знаю ще яку. Так. Якщо у нас кирка закінчиться, це капець. Не хочу, щоб вона закінчувалася. Вау, у нас далі камні, взагалі камні. Ух ти, круто. Треба нам якусь стежечку зробити з цього пісочника. Так, ми погнали зараз. Тут, де я зараз буду прятати свої предмети, <laughs> якщо знайду якусь руду далі. Так. Ага, нормально. Так, взагалі, так. Ну, ми вже, я придумав, що зробити нам. Це в нас зробити, прокласти тут рельси. У нас, до речі, вже вечір, <clears throat> ну, вже ніч майже. Ну, бачите, вже місяць вже зійшов, по-моєму, чи ні. Дом он стоїть уже, а сонце вже зайшло, так. Цікаво. Ага, воно там ще світить, бачите, я так зараз підійду, а воно там бам, там. Да, там далеко-далеко світить внизу. Так. Давайте добивати. Так. Давайте оце. Це, це. Якщо. О, ой, фу, мене спутав. Фу, я спугався. Фу, я спугався нереально. Так, чи ще довго, наверно, не знаю. Так, а ну давайте перевіримо, чи нікого нема.
<gasps> Там скелет, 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 тікаємо, тікаємо. Ну, давайте, давайте, тут трохи щось, ну давайте зараз, друзі. Ну що, друзі, я вже придумав, що робити. Тут таку пещеру далеко робити, доки не висвітиться там земля вже. Так. Ой, я не так зробив. Тю. Так. Опа, все. Так, нормально. Тепер давайте отак і отак. Давайте зараз отак. Ух ти, давайте оце заробимо. Писательником. Так, тепер оце. Чую, тут хтось ходить. Ну, бути все одно треба обережним. Так, давайте зараз прокладемо рельси от звідси. Так, бачите, от так. Дука. Тепер <clears throat> беремо забор. Зараз ми отут треба нам убрати оцей киркою. Так. Так, от так. А то хай стоїть. Чуєте? Там вже хтось завівся. <clears throat> До речі. Хтось паук, по-моєму, наверно. <clears throat> Так. Тепер так. Так. <clears throat> Так, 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 так. Ага. Угу. Це. Ой, куди я поставив? А, правильно, все. Так, давай, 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 давай. <clears throat> Вот так я хочу, вот так. Например, <clears throat> нормально, пишіть в коментах. <clears throat> А ми зараз тут також. Ой-ой-ой, куди я ставлю взагалі? Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Давайте отут. От так. ФВ. Так, круто. Так, вау, круто. Якісь такі круті рельси у нас получаються. Так, <clears throat> давайте зараз от так гравій приберемо. А <clears throat> кріпери, господі, скелети там ходять, задовбали. Вони мене до такої степені достають, що прям капець. Головне, щоб не кріпери, то вони взриваються ще. То дуже так. На якому я тут розстоянні строїв? Так. Это так, на два. Ага. Так, отут тоді нам треба. Так, погнали. Ой, ой, куди я поставив? Так, там вже, до речі, ходять пауки. Блін, та я не туди ставлю. Вибачте, друзі, ну так буває. Там же вони не слідять за мною. Ай. Та куди ж ти ставишся без мого ответа, так?
О, ви чуєте? Вони десь тут. <clears throat> Треба бути обережними, тому що тут можуть і кріпери бути. Так. Так, то спрятаємося. Так, <clears throat> ну тут така запещера якась. Прям за пещера, так. Тоді так, треба нам ще рити. Так, сюди. Так, кремінь даже випав. За круто. Це дуже круто, що кремінь випадає, тому що там за нього можна щось зробити. Ви знали? Так. Та я свою буду робити, а ви яку хочете. Ну, не знаю, що. Це взагалі просто відео для цікавості знімаю. Так, дивіться, як воно у нас виходить. Так. Ага. Тепер прокладаємо рельси. Так, от так. Так, от так. Так, нормально. Тут <clears throat> можна на вагонетки підвозити кудись. Так як, ну, якщо хочуть кудись сюди. А я буду зараз покажу, куди я буду вести це все. Фу, ми. Так, давайте зараз оце. <clears throat> Мабуть, вже скоро буде ранок у нас. Так, от давайте тепер оце. О, ще кремінь. Давайте ще. Як завжди, звук також. Чули тільки що, блін, а мене голод припав. Вау, тут мене. Вау, у мене уголь є. Вау, а що тут у мене взагалі? Так, три кременя. Даже, ух ти, три кременя. Три кременя. Задовбав мене кремінь цей. Хоч він. Так, давайте. Так, от так. Розмір так, так. О, я ж не доробив. Так. Так. Так, тільки не так. Так. Отак. <clears throat> Тепер ще отак. Ще отак. <clears throat> Я казав, давай би до сильного щось, а не так. Я побудував свої печері. Ну, нормально. Так, вау, за ранок! Це дуже добре, то що зараз мені моби не будуть мішати. Ну, не знаю, вони можуть під деревом прятатися. Це погано. Так, так, правильно.
<clears throat> Пишіть в коментарях, як ви дуже полюбляєте мультик. От я полюбляю, наприклад, дуже Фіксики, там ще мультик такий, там якісь такі якісь такі м'ячики, ну не знаю, якісь пригунці там. Такий фіолетовий, як... Ні, не фіолетовий, розовий, там ще помаранчевий такий, якийсь зайць, більш такий, самі круглі такі, і там у них такі вуха, як зайці, поняли? Це я обожаю ці мультики, тим більше Фіксики та ці мультфільми. Оце самі мої любимі, а другі я майже не полюбляю. Ну, є ще є хороші, але не такі. Вау, вже утро. Тільки скелети вже десь ходять все одно, то що я чую їх ходіння. Так. Так, а взагалі, давайте зараз, якщо ми ще поборемося трохи, можна поборотися з ними трохи, не знаю. Все одно треба бути обережним, то що хто його знає. Ні, вони вже по. Не знаю, де я зараз, але мені ще достатньо копати взагалі. <clears throat> Ну, не знаю, на 15 хвилин зроблю тоді. Хвилин, хвилин, так, давайте. Так. Так, давайте зараз факела позароставимо. Де цей ту. Вау. Ну давайте як поставлю, коротше, яка різниця. Так. Так. Не знаю, скільки ще чесно буде всього. Ще там. Не знаю, до скільки що я буду добувати. Опа! Опа. Так. Так, нормально. Так, ок. Окей. Так, бачите, як виходить, тільки мене голод пропадає. Що мені зробити, друзі? Пишіть. Так, до речі, я там бачу, скільки угля. Вау, дивіться, які гори тут великі. Ну, нормальна печера. Давайте зараз тут цю землю приберемо. Не знаю. У мене закончилася кирка взагалі. Так, не знаю. Так, не знаю, що сюди поставити нам. Якийсь отак писачник поставити. І отак рельси. Отак. Отак. Щоб можна було виїхати з цієї печери взагалі. Так, і отак. І отут <clears throat> зробити кінець. <clears throat> Все, окей. Нормально. Ой, куди я песочник цей поставив?
Так. Ну, нічого, все круто виходить. Так, давайте рельси доложимо. Так. І зараз в кінці буде у нас рекламка. Я покажу. І. Так, от так. О! Ох, що ж робити? Що ж робити? Що робити? Так, зараз, друзі. Ну що, друзі, давайте я до 14:50 це зроблю. Так. Так. Так, тепер ще так. Так. Давайте ще отак. Отак. <clears throat> Так. Рельси також. Так, давайте ще там два. Так, от тут. Опа! Круто. Так. Ну, друзі, і може треба й завершати. Не знаю. Так. Так, от так, от так, от так. Давайте для зразу отак зробимо. Отак, отак. Отак, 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 отак. Так, отак, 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 отак. Так, так, отак, отак, отак. Так, отак, отак і отак. Так, дайте факел поставимо. Отут давайте. Так, ще отут. Тут факел. Та тут. Так, друзі. Давайте ще отак. Так, друзі, зараз. Давайте зараз положимо рельси отак. Отак. Давайте, давайте. Так, все ми положили. Так, друзі. Так, давайте зараз забор. Так, отак. Можливо, і отак. Получається у нас круто. Так, друзі. Так. А далі я зараз сам зроблю забори. А зараз ми поставимо так бочки тут. Отак. Отак. Ну і також сундучки. Давайте я зараз сам доставлю, друзі. Я побудував свою печеру. Тут в кінці стоять сундуки та бочки. Ну що, друзі, на цьому у нас все. Всім пока, ставте лайки на це відео та до побачення, друзі.